Чи може смартфон замінити геймерський ПК? Відповідь, звісно, ні. Але уявімо, що у вас є робота чи навчання, і пограти часу у вас не так вже і багато. Тож давайте сьогодні розберемося, чи може смартфон бути гідною альтернативою ПК. З вами Володька, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і ми починаємо. Одразу пропоную зазначити очевидні моменти. Безперечно, якщо ви хочете пограти в нові AAA проекти, ваш вибір – це ігровий ПК, і не обов'язково купувати щось надто дороге. В каталозі hotline.ua є купа варіантів, наприклад, ось такий готовий ПК від ASGARD. І коштує він трохи більше тисячі доларів, але характеристики непогані. Процесор Core i5 12400F, відеокарта RTX 4070 і 16 ГБ оперативки. Точно вистачить, щоб пограти в усе, що є в Steam. Можливо, не всюди зможете виставити ультраналаштування, але ми ж наче шукаємо виправданий компроміс. Тим паче, що це якраз діапазон сучасного флагманського смартфону. Починаючи десь від 40 тисяч гривень, можна дивитись топові моделі, цьогорічні або тогорічні. Наприклад, Galaxy S24 Ultra – це один з кращих варіантів на ринку. Звісно, можна придивитись і до так званої категорії ігрових смартфонів. Для цього можете скористатись відповідним фільтром в каталозі hotline.ua. Ця ніша доволі широка. Власне, бачимо тут кілька моделей від ASUS та ZTE. Однак, якщо вам потрібен саме ігровий смартфон, то, наприклад, ASUS ROG Phone 9 Pro може бути кращим вибором. І це буде приблизно за ті ж гроші, що й вище згаданий Galaxy S24 Ultra. Ви отримуєте новіший процесор, дисплей з вищою частотою оновлення та ефективну систему охолодження з можливістю підключення зовнішнього кулера. Плюс є аксесуар, який фактично перетворює смартфон на портативну консоль, додаючи стійки та кнопки. Та може виникнути закономірне питання: а що у нас з іграми на смартфон? Треба сказати, що тут повний порядок. Мобільний геймінг – це не тільки інді-проекти, серед яких, до речі, є купа крутих варіантів, наприклад, таких як Monument Valley, Dead Cells, Opus Rocket of Whispers, Among Us, Alto Odyssey, і список можна продовжувати. Накидайте ваші варіанти улюблених ігор в коментарях. Але ж вистачає мобільних ігор і AAA рівня на різний смак. Call of Duty, PUBG, League of Legends, Genshin Impact, Hades, Diablo Immortal, Grid Autosport, Life is Strange, Resident Evil Village. Класна графіка, продуманий геймплей, цікавий сюжет. І, до речі, щодо графіки, то деякі з ігор навіть підтримують трасування променів. Ця технологія, яка ще кілька років тому була ексклюзивною для ПК. Тепер її підтримують і нові мобільні процесори. Ну а якщо ваш телевізор підтримує один з сучасних бездротових протоколів, ви можете легко вивести зображення зі смартфона на великий екран. І чим це вам не Switch з його док-станцією? Якщо саме зараз ви вибираєте телевізор, то зверніть увагу на технології трансляції, які він підтримує. Можете навіть одразу знайти потрібний варіант у фільтрах каталогу hotline.ua. Наприклад, якщо у вас iPhone, то шукайте телевізор з підтримкою AirPlay. Як бачимо, з понад 2000 телевізорів в каталозі тільки 871 модель має підтримку цього протоколу. Також варіант з мобільним геймінгом оцінять і олдскульні геймери.
Яким хочеться пограти в щось їх дитинства чи молодості. На смартфонах доступно багато різних перевидань різних комп'ютерних ігор. Наприклад, трилогія GTA, Цивілізація 6, Limbo, Max Payne або This War of Mine. А ще є емулятори різноманітних приставок з 90-х, завдяки яким можна залипнути в Super Mario чи Legend of Zelda. І що ж ми маємо в результаті? Рівень мобільного геймінгу дійсно виріс за останні роки. Є багато якісних проєктів з класною графікою та цікавим сюжетом. Є порти добре знайомих PC ігор, є емулятори для запуску культових ігор з 90-х. І усе це з комфортом можна пограти, поки ви їдете в метро з роботи чи вдома на дивані. Ще й вивести картинку собі на телевізор. Звісно, геймерський ПК може запропонувати це все і ще більше, але немає сенсу їх порівнювати. І якщо без смартфону в сучасному світі точно не обійтись, то ігровий ПК не така вже й обов'язкова річ вдома. Хіба що ви також його зможете використовувати для роботи чи навчання. А ви напишіть в коментарях, що б вибрали для себе: ігровий ПК чи просто мобільний геймінг, чи взагалі, можливо, просто якусь консоль, чи портативну консоль. А з вами був Володька, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і до зустрічі в нових відео.